Ти не замерзла? Мабуть, замерзла, хочеш додому. У нас вночі з вечора почався дощ, а я е, полила вчора, правда, я в ямочки поливала шлангою, не туманом. Томати, бо вітер такий був, я показувала, ну, все висушило. Ну, ось так, дощик хорошо налив. Ну, і оце ж вітерець, я так і не розумію, чи зламав оцей томат, і той поліг. Два, бачила, вроді третій десь, може, помилилась. Ну, і говорять, що у нас на цю ніч буде мороз, мінус два, Дніпропетровська область. То не знаю, що воно виживе і як воно буде. Онуки були в селі, то сказали, що все померзло. Я, правда, не запитала, чи там є теплиця ще. Ну, каже, овочі будуть дуже дорогі, бо оті, ну, багато сел, що дуже потерпіли від цього морозу. Ну, мої <clears throat> рослинки мої стоять, їм нічого. І отой вітер, який був такий сильний, дивіться, нічого не зірвав у мене тут. Бо мені вчора ніколи було займатися, ще щось робити. Ну, все добре. Ну, звичайно, нічого не росте, тому що, тому що холодно. Отак був квітень декілька днів теплих, а <laughs> травень такий от вітряний і холодний. От. Ну, ще так. Ну, добре налив, добре таки налив. Сьогодні можна і, і не заморачуватися поливати. А вчора е, отой вітер же і в мене виставлені тут були оці томати. Ну, думаю, може, декілька Ліля візьме, посаде і не викидаю, бо вони вже мені зайві. От. Я ввечері ж, коли почала поливати ті томати, дивлюся, вони полягли від вітру і засохли. Ну, здається, я полила їх. Думаю, ну буде діло, не буде. Ліля забігла ввечері, я їй сказала, а вони сьогодні там піднялися, то вибрати можна, вона багато не саде. Ну, це так, полуницю добре залило. Так що сьогодні відпочиваємо від поливу зовсім. Зовсім. Може, на вечір все-таки піділью томати, ніяк я не зберуся. Ой, куди ти пішла, красуня? Томати не їж. І зараз хочу глянути, піти за забором, у мене там е, ростуть е, півники, я вчора їх показувала. Ну, якщо дощ і вітер, вони полягають. Ох, які ж тут, дивіться, уже абрикоси. Видно чи ні, не знаю. Мені щось нічого не видно. Ага.
Видно, видно, ось, бачите, як. Багато сипалось. Оце вітер був такий, то, ну, є ось тут лежать. Так, ну і піду гляну, що там за забором і там, де я нові. Ну, тут я ось пересаджувала лаванду, стоїть вона чудово, все чудово. Ну, воно з корінням те буде стоять. Ох, і холодно. Ви бачите, я в теплій кофті, на дворі холодно. Фенді, ти будеш йти додому? Чи ні? Я ще обіцяла показати ближче. Та я там вроді показувала, може не побачили те, що мені Наташа привезла з лівого берега, що привезла на подарунок, які ті рослинки. Ну, я покажу. Хай трішки потепліє, і я покажу. Та ні, деякі полягли, а ті стояли, значить, якось не зачепило. Це якби град був, то, мабуть, би й полягли. А так стоять нічого тут. Ось так вони. Тут деякі трішки нахилилися, а ті стоять, і там он трішки нахилилися. А там аж десь один упав. Ну, це не так, як я коли в прошлому році зовсім їх завалило. І так шкода було. От. Я йду до оцих фіолетових, подивитися. Ну, потихеньку розкриваються, а ось завалило. Дуже холодно на дворі. Я не, не подивилась, скільки градусів. Ну, ну, це ж травень. Раніше це було холодно. Я згадую, діти маленькі були, то ми дев'ятого травня вперше роздягалися, а першого травня ходили ж, знаєте, всі ходили, то були одягнуті. Так, ну, все, пішла додому. Одинадцята година ранку, у нас плюс вісім. Дивіться, навіть льон такий слабенько відкрився. О, що ж це робиться? Так холодно. Зовсім холодно.
Ой, я хотіла оце побачити у Наташі. Бачите, вже троянда чайна заквітла. Гарна така. В неї завжди їх тут багато. Вона її вирубила, а вона знову виросла. Ну, каже, хай росте. Іду. Наталя каже, ти мене що, не чуєш? Кажу, чую. Іди картопляники снідать. Кажу, іду. Ну, і це ж іду. А цей льон зовсім не хоче відкриватись. Так, така холодрига, каже, самі відкривайтесь. Ух, а що тут я хотіла побачити? Ось о. А, це петушок такий, а мені здалося, що лілія. Це в Наталії білий-білий такий, гарний. Ну і пішла я на картопляники. Вона вже поснідала. І, а, а і що каже?
І я ж думаю, може, воно розпливе, розпливуться оці ж картопляники. Коли нічого, то я з'їла три. А...
А, ну так давай хоч один іще ж.
Та ні, я ще з компотику, бо я оце тільки що по...
Я, добре, я тобі подам.
Та нехай, нехай сідай.
Та? Ось які картопляники.
Я думала, вони швидко ж оце вих...
Ні.
А вони такі гарячі, думаю, та вона й встане, а вони будуть ще теплі.
Ага. Ну, встала ж, отож дивлюсь, піш.
Тебе руки в сметані.
Та, ну я ж видавлювала, ти ж сказала, видави.
<laughs> Давидов.
Е, то я ж встала, думаю, після того дощу піду подивлюсь, що воно там. Коли ти знаєш нічого. А воно ж обіцяють нам на ніч мінус два.
Нічого.
Чи нас достане, чи ні.
Що, мороз?
Хто мороз, якщо що, хана нашим ростіжкам.
Та ну ясно.
Ой, це щось за жах, господі. Ну а що?
Да.
Ти бачиш, по всій Україні таке.
Уже в людей, у людей вже поморозило, тепер до нас доходить.
Тепер, да, я отож подивилася прогноз, і зараз іду до тебе, дивлюсь, плюс вісім. І так опоясуючий такий вітер,
Утром було мінус сім. Чи той плюс сім.
плюс сім. Ну, зараз вісім.
Плюс, плюс сім, бо я виходила ото ж у пів, да, ну, у пів восьмого виходила, думаю, гляну, та й про собаці ж. То було сім.
Отак було холодно.
Да, я воно і в тому була, і в платку, і в кофті, а це вже розділося.
Ну, холодно, дуже холодно. Ну, і нам, і мені смачного.
Давай, сідай.
Так, це додому.
Ну да.
А, а в неї теж лишається. Ну, опять сьогодні нічого не готуємо.
Холодець.
Холодець єсть, сир єсть, молочко єсть. Ну і пішли додому. Наталя буде відпочивати. Я трішки попрацюю і теж буду відпочивати. Ой, одягайся, бо плюс вісім це холодно.
Та да, я щас оце.
Так що я тобі дякую. А це, е, це з кави.
Добриво буде. Я тобі дякую. Все, пока. А що ти включила?
Пока виключила.
А, це воно так виключається.
Ага.
Все. А, да, це квіти, да.
Роза.
Це ж ото, як вона називається?
А дивись, ро, ро, рожа чи рута, чи. Ну, а навірно,
Ой, чи, чи мальви вони, чи як вони?
це є. Ну, а, навірно, повні будуть, бо такі бутони величенькі.
Ага, ну подивимося. А, ти прийшла подивитися, що це, що в тебе тут.
Ага.
Та трішки залило. А це ти позрізувала, чи позрубувала, чи що ти робила, Наташ?
І зрізала, і рвала, і.
Ага.
Я Саші казала, кажу, в нас же ж тоді бензопила не завелася в Сережі, і він оце ж, ну, високувато зрізав, якби нижче, то можна було б чимось і засипати.
Ага.
А так же ж воно високо.
Ну да. О, гарбуз, ти куди пішов? Та й не звертав уваги навіть. Дума, ти пішла з хати, і я до, піду до тебе, до Моргошки. Ну все, пішла.
Ага, хорошо, іди.
Ой, холодно, хоч і сонце, все, пока.
Пока.
Таки холодно, не хоче тепліть. Мене попросили підписники показати поближче ті рослинки, які привезла мені Наталочка. Ну, так як я їх уже скрізь порозсаджувала, то зараз будемо ходити і я буду показувати, де я їх посадила. Ну і почуваються вони ще себе добре, бо скільки ж тут пройшло, декілька днів. Тому я зараз поведу вас по своїй ділянці. Ну, по квітнику, можна так сказати. Холодно у нас. Ідемо на оцей участок чи ділянку, хто кому як сподобається, так і називайте. І тут я ось посадила бересклет Форчуна. Показую близенько-близенько, бачите? Я його тут трішки прикріпила ось на таку паличку металеву і прив'язала. Я хочу його зробити кущиком. Його можна робити і повзучим, ну на даний момент мені хочеться його зробити кущиком. Він дуже-дуже мені подобається, гарний. І я гуглила, дивилась, як вони кущиком ростуть. Ну, це було супер. Ну і тепер пішли далі. Фендюша, пішли зі мною. Пішли, красуня. Ти нюхаєш, там ще квітів немає.
Далі на оцій клумбі у мене лишилося місце. Я тут лаванду прибрала, два кущики, і я посадила сюди гвоздику. Я її не ділила на багато кущиків, я посадила два кущики. Оце один і оце другий. Ну і вона скоро буде квітувати. Ну, ось така, дивіться. Здається, вона буде рожева. Ну, я у Наташі не запитала, якого кольору, а поки що не бачу, який тут буде колір. Ну і підемо далі. Не знаю, як тут пройти, бо дощик таки налив добряче. Ну, зараз я спробую. Я посадила гейхеру ось тут. Зараз близенько покажу, яка вона. Ось вона така, дивіться. Це її тимчасове місце, але ну, тут, я думаю, їй буде добре, бо зразу садити її на спеку, це вона пропаде. Як Наташа говорила, я говорю, у мене чомусь та гейхера, вона це вже другу, яку вона мені дарує. І кажу, чогось вона в мене була, <laughs> я думала, засохла. Вона скинула листочки і нові з'явилися. Ну, і вона каже, так ви ж їх тричі, тричі пересаджували в різні місця. А це морозник, це теж від Наташі. Ось він який. Ну, це йому ж рік у мене він росте. Він був зовсім маленький-маленький, але це не цього разу вона мені його подарувала. І в мене ще один є від неї. Це ось. Це я вже так, по ходу показую. От. А яка в мене туя гарна, подивіться. Просто чудо. Так, ну і пішли далі. Ой, ні. Дивіться, оцей барбарис, який Люся мені привезла, квітує. Ну і останні сюрпризи від Наташі. Це ось такі зараз незабудки от такого кольору. Посадила я їх тут, вони люблять напівтінь. Ну і говорять, в горшку вони квітують до сорока п'яти днів. Ну, я й не витягала в тому горшечку, якому вона в стаканчиках привезла, так я й посадила. Я думаю, вони, стакан розкладається той. Ну і тут я зроблю обмежувач, це буде потім. От, і не дам їм так розростатися сюди далі. Ну, буду комусь дарувати, кому захочеться. От, ну, хочу так зробити по краю тут.
Ну, це буде потім. Дасть Бог сили, здоров'я і закінчиться війна. Ну і показую його ще ближче. Ось такі вони, незабудочки ці, два кущики. Отак два кущики вона їй привезла мені. Ну, оце такі були сюрпризи від Наташі. І на ваші прохання я показую ближче. Хто вже бачив, бо там я відео показувала, може не, не дуже було близько. Ну, можете пролистати. Кому цікаво, то подивиться. А ти, красунечка, бачиш, лежиш на моєму світері, я тобі його пожертвувала. Та він уже старий-старий. Ну, а тобі тепленько. Ну, погуляй трішки на сонці. Вроді й дома не хочеться бути. І на вулиці прохолодно. Ну, трішки погуляємо. Ти відвернулась, ти все розумієш. Фендюш, отак, молодчина.